Сьогодні, двадцять першого лютого, люди в цілому світі святкують Міжнародний день рідної мови. Мова моєї держави – українська. Я розмовляю українською.
Я розмовляю українською, тому що це модно, престижно і класно.
Я розмовляю українською, бо вона солов'їна.
Я розмовляю українською, бо це мова мого народу.
Я розмовляю українською, тому що я українка.
Я розмовляю українською, бо мова душа мого народу.
Я розмовляю українською, бо це престижно.
Я люблю українську, бо вона прекрасна.
Я розмовляю українською, бо це модно.
Я люблю українську, тому що це мова моїх предків.
Я розмовляю українською, бо в мене українська душа.
Я люблю українську, бо вона милозвучна.
Я розмовляю українською, бо це для мене важливо.
Я розмовляю українською, бо це мова моїх батьків.